Слава Україні! Героям слава! Всім, всіх з Різдвом. Сніжок у нас. Гарна погода. Сьогодні нічого не працюємо. Сьогодні у нас праздник, як всіх. Але хотів показати, що трошки барабана нема, наварений вже. Зараз покажу як. Зняв грабліну, витягуватиму під барабання і резину буду міняти. Ну, то це все в процесі покажу. Є роботи, звісно, тут достатньо. Зараз покажу барабан наварений. Буде відео про кабіну. Тоже починаємо робити. Грабліна, барабан. Наварений. Трошки мене підписчик мій поправив, як правильно наварити. Трошки мені підсказав, підсказав і я послухав совета. Я трошки бугорком. Получається, трошки отак бугорком отут зробив. Ну, наварив усі вже. Усі наварив, обточив. Все. Должно бути так. Так, а як, як правильно, як він мені посовітував, зараз я вкину, вкину фото. В нього не було фото, так він мені намалював, як, як це бачив по заводському. Як бачив це на заводському барабані. Ну, я примерно, примерно так і зробив. Похоже. Оце так. По комбайну. Та роботи багато, але будемо, будемо потихеньку працювати. Ми не стоїмо на місці і не будемо стояти. Все. Робота була, є і буде, і буде йти, йти, йти. Так що отак, всіх з Різдвом. На цього теж. Вже проект є. Уже будемо працювати, бо вже, вже зварив, вже все це, тільки стекла, все буду в гаражі, буду, буду показувати. Все, всіх з Різдвом, всіх вітаю з Новим роком. Все, всім пока.